Доброго дня! І з вами знову я, Єнатьєва Оксана Олександрівна, вихователь дошкільного закладу 287 «Жиравушка». І зі мною моя помічниця. Доброго дня, дітки! Пепа, подивись, що тут у мене є. Ой, ой, це морквинка! Я так люблю морквинку! Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, як смачно, ой, як смачно! Пепа, а яка ж вона за смаком? Солоденька. А ще яка? Соковита. А іще вона смачненька. Так, молодець, Пепа, що ти любиш овочі їсти. А ти колись спробувала розповісти про морквинку? Ні, я не вмію. А я тобі допоможу. Подивись, в мене є ось така картинка-підказочка. Вона допоможе тобі розказати про морквинку. Ой, я тут нічого не розумію. Так я тобі поясню. Подивись, будь ласка, на першу картинку. Спочатку треба назвати, що це? Морквинка. Наступна картинка нас вчить розказати про те, де вона росте. Бачиш будиночок? Так, бачу. А де росте морквинка? На городі. Правильно, Пепа. Наступна картинка, бачиш, тут великий кружечок і маленький. Вона нагадує тобі про те, щоб ти сказала, яка вона за розміром, велика чи маленька. Подивись на морквинку. Вона велика. Правильно, Пепа, молодець. Наступна картинка, бачиш, тут фарби різнокольорові. Треба назвати, якого ж кольору морквинка. Я знаю, я знаю, вона помаранчева. Правильно, а ще можна сказати жовта гаряча. Далі дивись, тобі нагадують, щоб ти сказала, якої вона форми. Подивись на неї. Ну, вона нагадує пірамідку. Правильно, Пепа. А якщо взяти пласку фігуру, то яка фігура вийде? Ой, та це ж трикутничок. Правильно, можна сказати, що вона нагадує трикутничок трикутної форми. Дивимось далі. Ось ця картинка тобі нагадує, щоб ти сказала, де вона росте. Під землею чи над землею? Де вона росте? Вона росте під землею, а хвостик над землею. Правильно.
Далі, подивись, намальована ручка. Це означає, що треба до неї доторкнутись і сказати, яка вона на дотик. Ану, зараз, зараз. Ой, вона гладенька. Так, правильно, вона гладенька. А ось тут, бачиш, це нагадує сказати про те, яка вона за смаком. Ну ти ж її куштувала? Скажи, яка вона за смаком? Вона солоденька, соковита і смачненька. Я її дуже люблю. Молодець, Пепа. І остання картинка каже нам, що нам повинно розказати, що з неї можна зробити. Її можна їсти сиру, а ще можна зварити борщик або рагу смачненьке. Молодець, Пепа, бачиш, як все просто. Ну, давай ще один раз від початку до кінця розкажемо про морквинку. Починаємо. Це морквинка. Вона росте на городі. Морквинка в мене велика. За кольором помаранчева. За формою вона трикутна або нагадує пірамідку. Вона росте під землею. На дотик вона гладенька, а за смаком смачненька, солоденька, соковита. Її можна їсти сиру, а ще можна зварити борщик смачненький. Молодець, Пепа! Ось бачиш, як просто можна розказати про морквинку, а ще і про огірок, і про іграшку, і таке інше. Тобі сподобалось? Так, мені дуже сподобалось. Тоді до нових зустрічей. До побачення, дітки!